Друзі, всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Значить, таке швиденьке відео знімаю. Чому швиденьке? Тому що витягнув рамочку з відкритим розплодом. Маємо корпус восьмирамочний гніздовий і маємо два корпуса вощини. Ну, Віра, підійди ближче. Значить, для того, щоб бджоли відбудовували добре е, вощину, потрібно у верхніх корпусах. Якщо це надставка, у нас є два варіанти. Ми можемо наставочку поставити під гніздо. В принципі, сім'я набагато краще тоді працює, а можемо підняти розплід. В нашому випадку у нас гніздо на доданівській рамці. До речі, це вже є ось та незручність, яку я помічаю, при тому, що в мене дві рамки, доданівська сто сорок п'ять, але ще можна якось працювати. Значить, підійти ближче, що я зробив? Поставив два сто сорок п'ятих корпуса і е, зробив колодязь. Тобто замість восьми поставив сім рамок в одному корпусі і сім рамок в іншому. Получився колодязь, куди я можу помістити рамку. Тут у нас є відкритий розплід. Фактично, з практики вже я знаю, що завтра заглянути, вже ось ці рамочки, що ближче до розплоду, вже будуть забудовані. Потім, в принципі, при огляді, ага, побачив таку ситуацію, що я роблю? Я зразу взяв ось ці дві рамочки. Діти, знімай тут. Наприклад, ці дві рамочки, вони найперші відбудують, ці, що біля розплоду. Я їх взяв, переставив на край замість цих, а ці ще не відбудовані поставив всередину, тому що тут вони набагато краще будують. В принципі, гарні сім'ї, до речі, але не всі. Будують добре, навіть коли я ставлю. От, ну, в мене в більшості воно працює. Наприклад, дванадцятирамочні вулики поставив наставку на сто сорок п'ять. Сім'ї нормально відпрацьовують, нормально його відбудовують, але є такі сім'ї, що не хочуть цього робити. От знімаєш наставку, наставка вощина, а у гнізді бджоли ж висипаються. Тобто наставку зняв пуста, бджоли висипаються, а вони на вощину йти не хочуть. От, ну, є такі сім'ї. Ну, в принципі, це так в мене, ну, рідкувато буває. В принципі, всі нормальні сильні сім'ї йдуть, будують. Але коли таке буває, або треба пришвидшити, чи ось зараз у нас акація взяток закінчився, липа ще толком не починає навіть цвісти. Навпаки, ще, напевно, прийдеться давати дотації, залишили акації чимало у вуликах. Тому от такий варіант є. Розплід підняли, якщо одна рамка на пасіці, це якщо рута чи двісті тридцята або сто сорок п'ята рамка, то тоді ще простіше. Рамку взяв, верхній корпус підняв до вощини, і бджоли досить добре таки підуть, будуть працювати. Такі от справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. А ми продовжуємо качати акацію.